Василь Михайлович, ми вам дякуємо, що погодились дати відгук після проведеного лікування в нашій клініці. Ми можемо сказати причину, що, що ми виконували.
Звичайно, можете.
Це була пахова кила зліва, яку ми виконали лапароскопічним методом, без розрізів, через три маленькі проколи по пів сантиметра. Це той метод, на якому ми спеціалізуємося і використовуємо вже більше тридцяти років, маємо дуже великий досвід в ньому. І ось подивіться на Василя Михайловича, позавчора була операція, сьогодні вже бодрий, в строю. Як себе почуваєте?
Супер. Навіть не думав, що так скоро від, відійду. Я вчора не думав приблизно, що то так нині буде.
А скажіть, що, що це навіть якось страшнувато, коли тобі кажуть, що ти так швидко відійдеш,
Але. Та, та вчора сказали, завтра додому, я думаю, та як?
а ви, а ви дивитесь, думаєте, що він говорить?
<laughs> Та як додому?
<laughs> Як додому?
Та, та щиро, щиро вам, щиро, щиро вам дякую.
А, але, але бачите, наскільки велика різниця між самопочуттям вчора і сьогодні.
То дуже велика, дуже.
Ну, вкрай, вкрай, вам в рази краще.
Взагалі, от я зараз сідаю і їду додому.
Да. І, а завтра буде набагато краще, ніж сьогодні.
Ще, ну, то звичайно, якщо вже від вчорашнього дня на, на один день нині, то а завтра то
От це різниця між лапароскопічними оперативними втручаннями, малоінвазивними через маленькі проколи і через розріз. А якби ми зробили цю операцію через розріз, ви ще би сьогодні лежали і боялись би підняти на, піднятись на ноги, бо були би болі, були би рана, перев'язка, кров, виділення, все на світі. А у вас ні одного дренажа, ні одної трубки, нічого.
все, все супер.
А як ви нас знайшли? Як ви обрали цю лапароскопію?
Я ні, я не знав, я просто гортав у інтернеті і якось так випадково попав на, дійсно так попало клініка Біляка, та думаю, де подивився, дивився, там є то, то, то.
Ви знали про це? Угу.
Зразу прайс, там цінники вискочили, подивився. То. Думаю, попробую зателефонувати. Зателефонував, додзвонився до дівчат. Думаю, спочатку на консультацію якусь приїду, та й приїхав на консультацію, а от тут зразу на другий день на операцію.
Угу.
<laughs> Це так дуже-дуже, навіть дуже швидко і несподівано, навіть так.
Але всі ваші очікування підтвердились?
Навіть я не, не, не розраховував на таке, що, що, що наскільки буде аж так швидко.
І ще дуже важливо це ціни. Чи відповідають ціни дійсностям?
Ціни від як там напи, як там написано, так і все від, від А до Я.
Чи вони актуальні?
Все відповідає.
Тобто ніхто вам більше нічого не видумував, ні, нічого не придумував, за клізму <laughs> додатково кошти не брали, на це я сміюсь.
Ні, ні. Ніякі.
Тому що є клініки, де ціна на операцію одна написана, і вони говорять, да, це одна ціна, а в кінці виписуєшся і тобі ще нараховують за те, за те, за те, за те, за те. Оце, на нашу думку, так робити не можна, тому що людина до операції має розуміти, скільки це їй буде коштувати і чи це для неї підходить, чи не підходить.
На що розраховувати, так? Так, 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 то саме гірше.
Підходить, вона погоджується, не підходить, шукає інше місце. Тому ми дякуємо і раді, що ми справдили ваші очікування.
Я вам ще раз.
Це дуже важливо. Знаєте, як кажуть, очікування і реальність.
Так, так, так.
<laughs> А тут воно все співпало.
Так. Все супер. Дівчата, ваш персонал взагалі, наскільки привітні люди, що я в Чехії теж був на операції, за Львів навіть розговору не може бути. Але наскільки у вас чисто по, лю- від лю- по людям, люди, людяності така у персоналу, що не знаю, як ви їх зібрали всіх так, до, попідбирали до, докупи, але вам то вдалося.
Дякуємо, спасибі.
Продовжу, продовжуєте в тому напрямку.
Приємно чути. Дякуємо. Міцного вам здоров'я.
Батькові теж здоров'я міцного.
Він вас провідував?
Провідував там, приходив, провідував.
Дякуємо, дякуємо. Батько засновник клініки, він робить обходи пацієнтів також.
Так, приходив, два рази навіть приходив, три.
Да.
Три рази.
Супер. Дякую вам. Міцного вам здоров'я.
Все. Дякую вам теж. Всього найліпшого.
Спасибі.